Кошенята, попліткуємо. Справжня Маша Єфросиніна, обличчя Наталки Денисенко, Діма Варварук і айфони, Дьомін та Луценко і співак Шугар. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
За доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Найбільший страх для медійної людини – випадково відправити свої нюци або щось дуже пікантне замість особистої переписки в сторіс на публічний загал. І це трапилося із, вгадайте ким? Марією Єфросиніною. Справа у тому, що ведуча та блогерка залила свій приватний відос випадково замість особистої переписки у загальнодоступні сторіс. І тут же видалила, але ми все зафіксували і зберегли. Я, на жаль, не можу опублікувати це тут, тому що команда Марійки веде досить агресивну політику. Якщо хочете побачити ту перчинку, переходьте в мій Telegram-канал, не пожалкуєте. Посилання в описі та в закріплених в шапці профілю. Коротше, долучайтеся. І от Марія на відео із кукурудзою, різними видами кукурудзи. Можете здогадатися, що вона там робила. Порівнювала статевий орган із кукурудзою. І подейкують кошенята, що це відео призначалося не для чоловіка. Тобто Марія теж за чутками знайшла собі втіху на боці. Тож шлюб, який продукують в публічний простір, дивіться, як все ідеально, як все чудово, а насправді нічого спільного це не має з реальністю. І ви знаєте, справа не у тому, що у Марії є якісь полуничні фантазії. Це нормально. Ми можемо тільки позаздрити лібіто блогерки в 46 років мати ось такі шалені бажання. Це круто, Машо. Тут я тебе взагалі не засуджую. Я чесно, від щирого серця радий, що ти маєш багато вогнища внутрішнього та ресурсного потенціалу для експериментів і так далі. Але нас цікавить як пліткарів, оскільки ти це випадково залила, кому ж насправді присвячувалося це відео? От в чому головна загадка. Тож, хто що знає про життя Марії, надсилайте залюбки, вивчимо. І я нагадую ще раз, переходимо в Telegram-канал, там побачите <laughs> усю соковитість даного відео. Вводимо в Spotify, Apple Music, YouTube Music, Безпалов гороскопи. Нагадую, що в мене вийшла композиція в стилі 10-х років. Приємна музична ностальгія. Тим паче композиція про гороскопи, ваш музичний прогноз. Тож додавайте в свій плейлист, діліться з друзями, коментуйте, популяризуйте саме українську музику.
Біль і смуток, як сирени у І у льва. Я не хочу гороскопів, обираю я життя.
В гороскопах казав мені, побуваю я на дні. В гороскопах тільцям, що життя буде без ям. Водолії вірять світло, риби, діви, все надійно, а близнюки, овен, рак, все шукають долі знак. Обираю себе, а не прогнози.
Здебільшого наш сьогоднішній випуск буде присвячений трагічним подіям. Я просто хотів почати відео, зробити його легким, як ви до цього звикли, як ви це любите, а приходите за свіжою порцією пліток. А тепер давайте поговоримо про реалії нашого життя. Із суботи на неділю відбулася одна із найстрашніших атак Російської Федерації на Україну. Біла Церква, Запоріжжя, Київ, неймовірні втрати, зруйновані домівки, люди втратили своїх рідних та близьких. У той час, коли відкриваєш стрічку Інстаграму, Альона Альона, Гордон, Гріша Решетнік, це одні з перших медійних людей, які потрапили до моєї уваги в стрічці, усе завалено постами прокльонів в бік Росії, абсолютно заслуговано і чесно. Підтримка українців, тобто більшість медійних людей зберігають свою притомність, свідомість та залишаються в контексті часу, розділяючи біль з українським народом. І я дуже вдячний, я про це писав в своєму Telegram-каналі вчора. Дякую неймовірно тим, хто залишається в адекваті. А є так звана категорія зірок, яким взагалі чхати на все. Я розумію, коли виходить у артиста композиція, ти її не можеш ніяк відмінити. Почуйте, будь ласка, друзі, мої слова. Композиції вигружаються за місяць, там треба бронювати місця і алгоритми, і немає такого механізму, аби здвинути реліз. Тобто музика вийшла, окей, просто перекладіть промо на наступний день. Тому, що вийшла пісня, немає нічого поганого. Тут є технічні моменти, особливості. Що стосується рекламних інтеграцій. Якщо у вас запланована реклама, я розумію, ви теж, можливо, готувалися, особливо коли це колаборація з крупним брендом, це теж окей, тому що є певні дедлайни. Рекламна інтеграція не постраждає від того, коли ви здвинете промо-ролик на добу. Тому що коли українці втрачають свої життя, а ви викладаєте рекламу ювелірного бренду, ну це просто дно дніщенське. Юна Юнік Джеверлі. Значить, це не просто прикраси, це голос душі, втілений у металі і бла-бла-бла. Тобто в той час, коли абсолютно усі висвітлювали злочинні дії Російської Федерації, акторка Наталка Денисенко на повному серйозі, ігноруючи реальність, викладає проморолик реклами ювелірного бренду. Усі, хто займаються подібним, ви не просто дно. Я вам просто хочу сказати, ходити на фільми за участі Наталки Денисенко, запрошувати її до співпраці – це дорівнює зневажати людські втрати. Ну от чому більшість шоу-бізнесу здатні адекватно аналізувати І не постити лайно в день жалоби, в день трат. А Наталка Денисенко ні, тому що бабло не пахне. Тому що ти продажна людина, а не акторка, яка при нагоді буде продаватися кому завгодно, аби заплатили якомога більше бабла. Ось що себе представляє Наталка Денисенко. Ювелірку вона рекламує в той момент, коли гинуть люди. Паскуда ти. І скажіть, що я не правий. Діма Варварук та айфони. Давайте поговоримо стисло ще про це. Я побачив світлину, на якій Буше, Макеєва, ще якась, я не знаю, що це за дама, Варварук, звісно, що Трінчер і Машуковський. І от вони запускають giveaway авторський, чи як воно там називається, розіграш айфонів. Це сірі айфони, яких називають на ринку, тобто вони не пройшли декларацію, тобто їх не фіксували на кордоні. І от я дивлюсь, куди все це котиться, я розумію, що блогерська тусовка, вона настільки гидка, навіть не так артистична, тому що в артистичній тусовці все зрозуміло. А конкуренція, підставити ніжку одне одному, хто з ким переспав, той і має певні benefits. Блогерська тусовка, вона настільки нікчемна. Ось ці Буше, Машуковські, Трінчери, Варваруки, серйозно? Ну, це дуже схоже на якусь певну клоунаду, нічого спільного із чимось адекватним та серйозним. Звісно, блогосфера скрізь різна. Звісно, що є багато спільних рис. Тобто сказати, що американці сильно відрізняються, ні. Але все одно вони настільки обережні, тому що у них діє cancel culture, у них є інститут репутації. Наші здатні пробивати дніщенське дно. І поїдуть забирати ці айфони з Польщі, платити хабарі на кордоні, аби розіграти і набити ще більшу аудиторію. А від цього вони щасливішими не стають. Просто клоуни, яким не вистачає уваги. От і все. Досить неочікувано. Слава Дьомін у нас здебільшого цікавиться шоу-бізнесом, знімає інтерв'ю саме із представниками шоу-бізнесу. А тут були ті, хто бачили, як ми знімали інтерв'ю Слава Плюс, викладає сторіс Дьомін. Слава, а ми вас бачили вчора. Ми проходили біля Андріївського узвозу і побачили вас з Юрієм Луценко. На арені з'являється Юрій Луценко. І скажіть мені, що зараз промо передвиборче не відбувається. Йде усіма можливими каналами. І Слава Дьомін не став виключенням. Я більш ніж переконаний, я не буду стверджувати, бо я не знаю, я не володію цією інформацією, але з огляду на те, що транслює Слава Дьомін, і тут різко з'являється політика, <laughs> однозначно це проплачена рекламна інтеграція. Мені цікаво, а скільки коштує таке інтерв'ю? Я чув від колег, що цінник стартує від кількох тисяч доларів. Знову ж таки, немає нічого поганого в тому, що в тебе комерційне інтерв'ю. В нашій сфері кожен заробляє як може. Окей, це взагалі без претензій. Водночас, от Славко, до тебе питання, тобі не принципово, взагалі байдуже з ким писати інтерв'ю?
Друзі, на завершення теж в контексті трагедії з суботи на неділю, нічні обстріли, по стопам Наталки Денисенко пішов і співак Олег Шугар. Не вперше Олег взагалі ігнорує реальність. Олег замість того, аби хоча б якесь сторіс зі співчуттями викласти, він викладає промо ролику свого виступу в палаці спорту. Цікаво, на скільки кілометрів буде чути концерт. Це ти викладаєш в той день, коли загинули люди, коли десятки зруйнованих домівок. Серйозно? У мене таке враження, що от одні люди живуть в контексті, інші у своєму вимірі. З одного боку, талановитий хлопець, він дуже йшов довго до свого успіху. Це людина, яка сьогодні знаходиться заслуговано на своєму місці. Ну ти ж дорослий хлопець, тобі не 20, тобі не 18 років. Можливо, в тебе немає команди, яка б тобі пояснила, що не так. Але ж є ось тут в голівонці мізки, і треба розуміти, а що не так, і що є доречним або недоречним, коли ти постиш це на наступний день після таких кровавих обстрілів. Друзі, робіть висновки. Моя діяльність базується на тому, аби показати зашквари зірок, фіксувати те, як не треба. І ті, хто більш розумні, вони хоча б інколи дослуховуються і потім запитують: Богдане, що не так? А є корисні дурники, які підіграють російській пропаганді, і є ті, яким взагалі чхати на усе, що відбувається в країні, аби, власне, рильце було в пушку. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па.